Всім доброго дня! Сьогодні збір врожаю сорту Хустська бомба. Ряд даного сорту. В ряду в основному трьохрічки та чотирьохрічки. На трьохрічках перше плодоношення, на чотирьохрічках другий врожай. Є також в ряду і молодші рослини, вони поки що без горіхів. За сезон прекрасні прирости. Хустська бомба – це останній сорт, з якого будемо збирати у 2024 році врожай. Горіх вже осипається. Можна було збирати трішки раніше. Зараз будемо збирати загальний врожай з усіх рослин Хуської бомби. Зібрали майже повний ящик горіхів плюсці. Вийшла ось така кількість чищеного горіху. Майже 5800.